Так, реєстрація учасників. Потрібно зареєструватися. Вітаю. Можна зареєструватися? У мене фамілія Мікітен на М. Може, десь є.
Мікітен Сергій?
Так, це я.
Ось тут розпишіться, будь ласка.
Дякую.
А скажіть, будь ласка, а ми зайшли, а можна ще одну зареєструвати людину?
Як вас звуть?
Сергій Анатолійович. Дякую вам. Так, друзі, зареєструвались на форум. Форум волонтерів України, вже третій. Трохи пізніше повернусь до ефіру. Подивимося, що в нас ще тут на ярмарку. Вітаю вас. Дуже багато смаколиків. Вітаю вас. Такі вон. Як чуєте та бачите, розмовляю українською мовою.
І ми теж розмовляємо українською мовою. І тільки на українській мові.
Намагаюсь розмовляти українською мовою. Хоча ви знаєте, що я взагалі-то у повсякденному житті я розмовляю російською. Добре, друзі, повернусь трошки пізніше та зафіксую на телефон, що в нас буде відбуватись на форумі.